Чому солдати е, називають свою зброю ім'ям своїх дівчат?
В Донецькім новім терміналі відважні кіборги стоять,
Разом і до кінця, точніше до перемоги.
Маршал, Цезар, тактик, Багдад, Чорний вовк, кіборг, Тищик, Сєдой, Вінні-Пух.
Але героїка, якщо ми лишимося живими і зробимо цю грьобану армію українську, розумієш? Не зроблять, не зроблять ці генерали, які двадцять років крали, купували собі звання, погони. Вони не зроблять її. Я хочу виграти цю війну. А ти хочеш виграти бій з аеропорту, не війну. Героїка – це зробити цю армію.
Дяка вам, наші герої, за вашу мужність цей нелегкий час. Подвиг ваш ніколи не забудемо, і ваша слава буде у віках. Слава Україні! Слава Україні, героям слава! Слава їхнім матерям!